Вже чотирнадцять років в Україні не існує витверезників. Їх закрили. Тоді М В С, якому належали ці заклади, пояснило, суспільство треба гуманізувати. Адже витверезники були радше каральним закладом, замикали там силоміць та ще й змушували платити за перебування. Нині ж пияки – проблема лікарів. З вулиць їх за викликом правоохоронців або ж перехожих відвозять до швидкої або до наркологічних лікарень. У медзакладі утримувати не мають права, людей приводять до тями, надають медичну допомогу та відпускають додому. А може, потрібні в Україні витверезники, спробував розібратися Віталій Захаров.
Просякнуті алкоголем, брудні та агресивні. Щодня по тридцять людей, у свята двічі більше. Спочатку їх оглядає травматолог, хірург, терапевт. Так дізнаються про ушкодження та визначають відділення, куди потрапить пацієнт. І кожен лікар ризикує здоров'ям. П'яні кидаються з кулаками будь-якої миті.
У нас були неоднократні випадки, де страждали молодші медичні сестри, санітар, санітарки, медичні сестри, лікарі. Інколи навіть були і переломи, і кровотечі у співробітників.
Кожен п'ятий нетверезий потрапляє до відділення токсикології або реанімації з тяжким алкогольним отруєнням.
Молодіж або ті, що, кажуть, краще заробляють, то вони більш доброякісну горілку вживають, а пенсіонери більше вживають різні фальсифікати, тахікардія, і тиск буває, і повишений, і гіпують, цукор крові падає.
Швидка ж забирає лише п'яних як чіп або з ушкодженнями за викликом міліції. Люди на підпитку отримують тільки адмінпротоколи. Буйні за порушення громадського порядку можуть опинитися і у відділку.
Ну, якщо він не може, наприклад, самостійно передвигатися або вже у п'яному вигляді, наприклад, десь лежить на землі в обов'язковому порядку, в такому випадку викликається карета швидкої допомоги.
Ви що, що ми достати?
Ні, ми не хочемо вас застати.
Пацани, давайте додому.
У лікарні ж п'яних затримувати не мають права, навіть якщо виявляють у пацієнтів серйозні проблеми з алкоголем. Ті, отямившись, одразу рвуться додому. Та навіть крапельниці та уколи протягом доби під наглядом медиків краще, ніж каральний витверезник, упевнений головний нарколог Києва.
Медичні витверезники – це взагалі е, така установа, яка не має жодного відношення до медичної. За всі роки існування медичних витверезників в нашій країні не було виявлено жодного хворого.
Користь від витверезників кілька років тому побачили народні депутати з різних фракцій. Цьогоріч за це виступив і віце-мер Луцька. А ось перехожі неоднозначно ставляться до відновлення витверезників, хоча й обурені засиллям вуличних п'яниць.
Когда ты идешь по улице и видишь а, людей, которые просто валяются на земле и не могут подняться, то понимаешь, что такие вещи нужны.
Ну добре, забрали ми цього п'яного, да? Помили його, він переспав там ніч, а далі що?
Поки ж варто сподіватися на витривалість медиків, сумлінну роботу міліції, а головне на культуру пиття, якої українцям дуже не вистачає. Віталій Захаров, Ганна Войтенко, Факти ай сі ті ві.